Поїхали, може, щось випаде. М, Я думаю, нічого не випаде. Це жіночка, це фентезі, це лайно, це воротар, це Ендлер. А вона хіба там була? Я й не знав, що вона там була. В пром... Промо в неї було? Не ловив її промо. А. О, Альфонсо Девіс, сюди. Це, напевно, непогано. Це вже непогано. Тільки не знаю, скільки він стоїть, але це вже непогано. Але він ним щось мало хто грає, можливо, він нікому не падає. У дев'яності, блін, от я сидів місяць в другому дивізіоні насипат контора, да. От я ще хочу хоч сказати вам, я сидів собака сутула місяць в другому дивізіоні, я ловив картки вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Я минулий раз за четвертий дивізіон зловив е, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Ні, я дев'яносто першу зловив, я брешу. Та одна картка була, там дев'яносто перша картка була, одна дев'яносто перша за четвертий дивізіон. Зараз апнув третій дивізіон, мені кинуло дев'яносто, дев'яносто один. От наскільки, наскільки чим вище дивізіон, настільки гірше падає. Либо ця контора подкрутила. Що це лайно стоїть? Лямчик? Лямчик? Ну непогано. Вона, вона вже порадуватися, що мені з діїв щось випало. <laughs> Осуждаємо. Фодер, фодер випав. Поїхали. Блін, я вс- взяв всі вместе і отжав. Я не знаю, що, з- з- що, що не так з цією грою, я не знаю. У паків це вже була перемога. <clears throat> О, промо сюди. Це хто? ЛЗ. О, це Мендеш. Ну це непогано, це непогано. Португалію даже можна в основу пердольнуть і лін- лінкануть, і Роналду. О, то це непогана картка. Де рейтинг непоганий. Походу більше мені нічого не падає, раз дев'яносто три. Ну це фодер, естественно. Ну, типа, плюс-мінус це фодер, але картка непогана. Але картка непогана. Все, що я минулу п'ятницю зловив, це Ліга Європи і Ліга Конфедерації. О, ще один промік сюди. Ні, не продаваємо. Жіночка Джо... У мене, будь ласка, високий рейтинг в С Б Ч було в саме раз. Можливо, це не вона, до речі, це Вольфсбург. Це не якась поп. Да, це не вона, як я і говорив. І Байлі. дев'яносто другий теж в зборочку на в зборочку. Непогано. Рейтинг, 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 це wonderful. Ще й то ТВшку сипнуло. Та ти що? Ну ти фо- а ти скільки стоїш? Ну ти теж копійки стоїш, ти фода, да. Ти нічого не стоїш. Ну і похер. Давай хоч себе це відкрию. Піки в Сермасперді. Ну це якась херня. Це хто? Це ФРВ, це. Е, не повезло тобі. Якась дурня випала.
три вісімдесят п'ять. Ну давай три вісімдесят п'ять відкриємо. Все одно будуть дублікатами будуть. О, промік сюди. Це без поняття, хто це. Це цей е, Бентанкур з Тоттенхема. Це з Ліверпуля. Ну це, це не та картка, це Макалістер і там Бентанкур, по ідеї. А, ні, це видра якась, це видра. <laughs> Ха-ха, видра. Ох і видра. Ого, тобі двойний оцей пердольнуло. Понімаю, йоп твою дивізію. Просто тупо, ну, понімаю. Ну, вона нічого не стоїть, але сам факт приємно. Двойний оцей пердольнуло. Ошалеть. Ото контора дає джазу. Ти почаєш, та так воно і буде. <laughs> То я виділюсь, то я виділюсь, собі ці- ціну набиваю. Кей, о, промік сюди, перший пішов. <laughs> Знову немає цих. У мене теж, ну, теж я минулий раз відкривав ці паки і на Лігу Конфедерації не показувало, бач, і в тебе, в тебе так само. Лігу Конфедерації не показує. Ну диви, в тебе вже відразу перший промік. вісімдесят дев'ять. Ні, ну тобі треба бан дати. Ну тут хоча б ти і тут волкаут. Ну ладно, без, без проміка, конечно, печально. Л З. Це кан Канчело, Канчело. І скіпай, бо тому що нема сенсу. О, п'ять. Та ти що? Лол. Ти демон, ти якийсь демон. Два проміка вже тупо. Два, за, за три пака два проміка. За три пака, Кайл, два проміка. За три пака, два проміка. Диви, четвертий шурує. Я фігею, третій промік шурує. Це черки, ну це непогана картка. Ну як непогана картка? У нього моделька прикольна, можеш попробувати, але <laughs> у тебе такий дроп там в основі, що куди там його пробувати? дев'яносто другий рейтинг, сюди. Сюди. Ти танцює, наче Лігу чемпіонів виграв. Понімаю, парень. І більш нічого немає, ну це дефолт. Боже, як йому везе. Ну да. Так подожди, зараз ще Салаха виловим, дивіться, або Вальверде якогось. <laughs> Сюда. Сюда. Ну це вже якесь лайно, це вже не дев'яносто, це вісімдесят вісім, наверное, вже буде рок. А, це ще й двойний волкаут, я поняв. За... Це Куба. Ну, я поняв. чотири. Боже мой, та ти що? <laughs> Що я роблю не так? Що я роблю не так? Просто двойний волкаут пацану сипить. Да, да, да. Просто двойний волкаут. Сюда, зас. О, тут щас може щас Тоті випаде, дивіться, зараз ба Тоті. Ех, це хто? Ц П? Аргентина? Не знаю, хто це. Без поняття, хто це.
А, це Макалістер чи що? А у нього така карт, картка є, я не єма. Лол. Я навіть не знав, що у нього така картка є. А скільки він стоїть? Він що стоїть? Ляма, пол, пол ляма сто- коштує чи ні? Ну да, пол ляма. Непогано, на, на цапіка можна поставити в S B C. <laughs> Ну, в принципі, з твоїм складом це картка в S B C, це фодер, естественно.